Всім доброго дня. Засідання постійної комісії Гайворонської міської ради з питань агропромислового комплексу, земельних ресурсів, екології та охорони навколишнього середовища. Сьогодні 18 грудня 2024 року розпочинаємо нашу комісію. Присутні члени: Перевознюк Марина Григорівна, Пустовойт Валентин Григорович, Опаленко Анатолій Якович, Грузівський Руслан Олександрович. Начальник відділу земельних відносин міської ради Лисенко Ольга Валентинівна. Попрошу вас проголосувати, щоб обрати секретаря для доповіді сьогоднішньої комісії. Рекомендую Розівського Руслана Олександровича.
Підтримую.
Дякую. Рішення прийнято.
Доброго дня. Так, перший розділ, інші питання. Заявник Послугросервіс, ділянка за межами села Покровське, площа 46 гектара. Суть питання це, я так розумію, невитребувані земельні частини, паї, продовження строку дії договору до 1 січня 2030 року, але не довше, ніж до дня реєстрації права власності на таку земельну ділянку спадкоємця, або у випадку, якщо право власності перейде до територіальної громади чи держави, то до цього моменту. Хто за?
Це ми що, прошлий раз за нього не голосували?
Ні, не, ну, за це не голосували.
Два.
Можливо, воно б раніше виносилося, але
А були були договір на міському заяву.
А ну, я
все, так. Хто за?
Хто за? Два за.
Я
За. Два за.
Два за, двоє утрималися. До розгляду на сесії.
Утримався.
Так, наступне питання. Заявник Послугсервіс, ділянка за межами села Покровське, площа 0,55 гектара. Рекомендація суть питання аналогічна: продовження договору оренди земельних часток, земельної частки паю. Строк до 1 січня 30 року, але не довше, ніж до дня державної реєстрації права власності на таку земельну ділянку, а в разі переходу такої ділянки в комунальну власність порядку визнання майна безхазяйним через 2 роки після реєстрації права власності на ділянку за територіальною громадою. Голосуємо.
Хто за?
Два.
Проти?
Утримався.
Два утрималися, два за, два утрималися. Так, заявник ПСП «Перемога», ділянка за межами села Сорогутова, цільове для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, площа 3,38 гектара. Суть питання аналогічна, внесення змін в частині зміни строку дії договору, також невитребуваний пай, Пропонується продовжити строк дії договору до 1 січня 2030 року, але не довше, ніж буде зареєстровано право власності земельним власником.
Ну, там же ще всі питання так і не вирішені. Хто ж закриті питання, хто не закрив. От ми їх продовжуємо, продовжуємо.
Ну це нове.
Ну так.
Ці ще не зверталися.
Не, ну я розумію, що вони не закрили. Де вони, але на кого воно було в оренді?
Воно і було в оренді.
Ну.
Це продовження строку дії. Це договір діючий, тільки він спливає.
Міська рада надавала.
Те, що вони надавалися сільською радою, це, ну, звернувся заявник, а до таблиці звернувся заявник у зв'язку із сплином, скоріше всього,
Альтернативі.
Так я розумію, що тут укладено, що до 30, але не довше, до дня державної права власності.
договору. Ні. Ні, тут продовження є.
Це ж не витребувані.
Це не витребуваний пай.
Ні.
Вони вкладали тоді, наскільки я знаю, чи на 5 чи що?
Ні, я друге. До укладено до 30-го року, але не довше до дня державної реєстрації права власності на земельну ділянку, у разі переходу такого права у комунальну власність у порядку визнання майна безхозним припиняється через 2 роки дня.
Але ну це через два, да, але суть питання, воно, крім випадків договором раніше, да, раніше цей пункт звучав у редакції, що до моменту, поки не з'явиться, ну, не буде зареєстровано право власності за
Крім випадків, якщо договором передбачено раніше.
Як ти пішов дати, то ми повинні віддати зразу.
спадкоємцем, да, от і все.
Хтось через рок.
А тут просто ще додали, що якщо воно буде визнано безхазяйним і зареєструють право власності за територіальною громадою, то цей договір припинить дію через 2 роки.
Угу.
Якщо договором не передбачено його припинення раніше, тобто 1
А, через 2 після того.
Все зрозуміло, що якщо це буде раніше, то тоді воно буде раніше.
січня 30 року.
А якщо воно не буде раніше, ну, оскільки я наскільки знаю, у нас не займаються таким питанням, як визнання майна безхазяйним. Практики, принаймні, такої не було ще, да.
8 листопада внесено зміни до законодавства у цій частині.
Ну, от і все, заявник звернувся, хоче привести договір у відповідність до вимог чинного законодавства.
Зрозуміло.
Ну, в зв'язку з закінченням терміну дії договору.
У зв'язку з закінченням терміну дії договору. Голосуємо.
За.
Хто не проти?
Нема.
Наступний заявник ПСП «Перемога», ділянка за межами села Славути, площі ділянки 4,55 гектара. Аналогічна ситуація, аналогічне по своїй суті питання, лише інша земельна ділянка.
Ну, голосуємо.
Хто за?
За.
Заявник ПСП «Перемога», ділянка за межами села Славути, площі 4,1 гектара. Аналогічне по своїй суті питання, просто інша земельна ділянка. Може, кадастрові номера зачитати? Ні.
Це пай такий?
Ми бачимо 02 32.
Це не витребуваний, це три, наприклад, це три невитребуваних паї.
Все зрозуміло.
Все. Просто приводиться відповідно до в зв'язку із закінченням терміну дії договору і в зв'язку з тим, що прийнято внесено зміни до там певних норм законодавства, приводиться у відповідність.
Хорошо.
Хто за?
За.
Заявник ПСП «Урожай», ділянка за межами села Хрящувате, площа ділянки 12 гектар і 72 сотих.
Це Метановський чи?
Пропонується внести зміни, ну, заявником пропонується внести зміни до договору оренди земельної ділянки в частині зміни строку дії договору з 15 років на 25 та змінити угіддя з сіножати на ріллю.
В зв'язку зі зміною угіддя відбудеться збільшення розміру орендної плати десь від 2,5 до 3,5 разів.
То воно як, Оля,
Це
Ну як?
як воно йде один, то зразу змінюється цільове призначення.
Все разом, це оренда.
Ні, цільове призначення не змінюється, змінюється угіддя.
Цільове воно залишається товарна, так. Категорія земель цільове, так, це угіддя змінюється, а якщо змінюється угіддя в договорі, там же ж, ну, це відсоток від нормативки зафіксовані,
Пасовище сіножаті. На ріллю. Сума 11,5 відповідно.
Ну, такі бешені гроші, що
автоматично змін. Да.
Тут візьмемо урожайне те, що ми розглядаємо на даний час.
я взагалі не обробляю, платю орендну плату, не обробляю земельну ділянку.
Григорович, на даний час орендна плата не збільшена 11 479 гривень 80 копійок на сьогоднішній день.
Це за тисячу рублів за гектар.
Ну да, ну.
Так.
Ну,
Коли вони змінюють на ріллю, у них буде орендна плата 25 221 гривня по цій земельній ділянці.
за гектар.
За того.
Ні, всього, да.
А всього? А скільки?
За рілля.
Тоже не дуже багато.
2000 гектарів.
А, це все.
Далі по них далі йде нормально, що не балакало.
Це нормально.
Ну, але замовила пішло порахувала 12% від неї.
Хорошо, давай.
Голосуємо. Хто за?
Голосуємо. Хто за?
А я перезвоню, трошки зайнятий.
Заявник ПСП Нива, ділянка за межами села Хрящувате, площа ділянки 12,7 гектара. Суть питання аналогічно, внести зміни до договору оренди земельної ділянки в частині зміни строку дії договору з 15 років на 25 років та складу угідь пасовища на ріллю.
Я Савчука прямо издевается над этим. Це питання предмета.
Це вже давно було, це дивися, 15 років вже не орендує, я так розумію.
Да.
Ні, ну комісію вік це перший раз.
Ні, це зміна угідь це тільки зараз, це просто...
А? Ні, то зрозуміло.
Значить, підтримує це діло.
Да, ну, голосуємо.
Ні, я маю в виду, що вже 15 років орендується.
Так, це діючий договір, так само вноситься зміни в частині строку дії і зміна складу угідь. Хто за? Заявник ПСП, наступне питання. Заявник ПСП Нива, ділянка за межами села Хрящувате, площа ділянки 999 сотих гектара, майже 10. Суть питання аналогічна, зміна строку дії з 15 років на 25, складу угідь сіножаті на ріллю. Хто за? Хто проти, утримався, ми не кажемо, бо всі за. Так? Так, заявник ПСП Нива, ділянка за межами села Хрящувате, площа 10,72 гектара. Суть питання зміна строку дії договору оренди з 15 років на 25 і зміна складу угідь пасовищ на ріллю. Хто голосує? Хто за? Заявник ПСП Нива, ділянка за межами села Хрящувате, площа ділянки 15,5 гектара.
Суть питання зміна строку дії договору оренди з 15 років на 25 років та зміна складу угідь з пасовищ на ріллю. Голосуємо. Хто за? Заявник ПСП Нива, ділянка за межами села Хрещувате, площа ділянки 6,99 гектара, зміна строку дії договору з 15 років на 25, зміна складу угідь з пасовищ на ріллю. Голосуємо. Хто за? Заявник ПСП Нива, ділянка за межами села Хрещувате, площа ділянки 10,25 гектара, зміна строку дії договору з 15 років на 25 та зміна складу угідь з пасовищ на ріллю. Голосуємо. Хто за? Заявник ПСП Нива, ділянка за межами села Хрещувати, площа ділянки 21,37 гектара, зміна строку дії договору з 15 років на 25 років та зміна складу угідь з пасовищ на ріллю. Голосуємо. За. Так, наступне питання. ФОП, заявник ФОП Кушніренко Марія Олександрівна, ділянка за межами села Червоне, площа ділянки 79 гектар. Суть питання внесення змін до договору оренди земельної ділянки, в частині зміни строку дії договору з 15 на 30 років, збільшення орендної плати в розмірі 12% від НГО та приведення договору оренди відповідно до норм чинного законодавства.
А що це тут де
Ну нічого, закінчиться договор, ділянку вже продовжить.
Ну, чинного законодавства.
Це договор.
Я не бачу підстав для не задоволення.
І що тут виходить, що...
Ну, це до ставка, що там є.
Ні, це нова редакція, це вони проводять зміни в закон, да, про аквакультуру там був, да.
Так, ну, там новий договір, що має бути плата за воду, відповідно.
Голосуємо.
Так,
Вода чи вона йде аквакультура.
ні, там.
Плата за воду йде окремо розраховується в одному договорі, і плата за землю. Там є типу договір, земельні ділянки водного фонду повністю
Ну, розділяйте водне плата.
Ну, вони так це з якого, це з 19-го, да, року воно так уже йде, що різні, ну, що два окремі орендна плата за земельну ділянку, на якій розташовано
розташований на ній водний
Я сказав, у мене ще ж орендна плата ще та.
водний об'єкт. Ні, то що це не мається на увазі розмір, це мається на увазі, що йде орендна плата за ділянку з водним об'єктом окремо, а окремо нараховується плата за використання води.
97. А, я думав, що не так. Голосуємо.
Так, я утримую. Хто за? Три за, я утримався, проти немає. Так.
А що це тут таке кажеться щось погано?
Так. А то всі все за, що це?
Немає?
Старий Володимир Володимирович, за межами села Слобода ділянка, площа 763 квадратних метри. Рекомендація, не рекомендація, суть питання внесення змін до рішення міської ради від 25 липня 2024 року номер 5043 в частині зміни площі земельної ділянки з 600 квадратів на 863.
Що це?
Була, скоріше всього,
Це дача по селу була.
Ні, я зрозумів, а як?
Ну, виїхали, поміряли, оказалося більше.
це що, дозвіл був? Чи що був?
Да, да.
Був дозвіл на розробку технічної документації, вони брали на 6 сотих, а потім, коли приїхали і обмірили фактично, скільки, да, яка
На 6 соток. У нього там огороджено забором, все.
А й вийшло 8 сотих умовно.
площа. Ну, вийшло 8, так.
А воно під дачу скільки там?
Так.
Ну, там 12.
Добро.
А, так.
Да. Хто голосуємо, хто за?
Да.
Ну, садівництво.
Ну, так. А, так, там садівництво там. Так, заявник Зборощук Тетяна Володимирівна, адреса ділянки вулиця Садова, 39, село Козачан, площа 25 сотих, суть питання внесення змін до рішення Гайворонської міської ради 31 жовтня 2024 року номер 5227 в частині зміни прізвища заявника із Зборщук на Зборощук. Була помилка технічна, голосуємо, хто за?
Заявника, заявника, я Так. Заявника.
Стриженюк Микола Миколайович, адреса ділянки міста Гайворон, вулиця Воєводина, 120, площа ділянки 672 квадратних метри. Так, суть питання погодження меж земельної ділянки суміжним землекористувачем. Я так розумію, це суть питання, це затвердження проектної документації, да, але тут є у нас певні обставини.
Це то де канава, да?
Да, значить, тут суть питання в тому.
Так. Це не затвердження, він звернувся із заявою щодо погодження меж земельної ділянки із Гайворонською міською радою.
А, заява про все, я зрозумів.
Ну, саме захват людина зробила.
Значить, дивіться, є заява про погодження меж, але фактично, що ми маємо? Ми маємо те, що у людини є розроблена проектна документація, в якій на кадастровому плані, ну, я так прочитаю просто, щоб ви зрозуміли, межі ділянки комунальної власності від точки Г до точки Д не відповідають фактичному землекористуванню. Тобто фактично він здійснив, ну, називаємо це так, самозахват земельної ділянки, яка вже є сформованою, яка перебуває в комунальній власності, тобто сусідньої земельної ділянки.
Саме захват. Відмовитися, що тут вже говорити.
Відмовити,
А я завтра
Да.
да.
теж залізу кудись на вулицю.
Не спішимо. Голосуємо. Значить, у нас проект рішення про відмову, щоб ви просто розуміли, то голосуємо, хто за.
Рішення
Все. Так, розділ наступний про передачу земельної ділянки у користування. Розділ другий. Заявник комунальне підприємство Гайворонський комунальник, ділянка знаходиться в місті Гайворон між вулицею Воєводіна та вулицею Центральна, площа 137 квадратних метрів. Суть питання передача вказаної земельної ділянки в постійне користування заявнику з цільовим призначенням для розміщення і експлуатації основних підсобних допоміжних будівель і споруд технічної інфраструктури. Рекомендація комісії передати ділянку у постійне користування комунальному підприємству для здійснення ним діяльності.
Передати.
Хто за, голосує? Заявник Тесля Віра Іванівна та Тесля Дмитро Володимирович. Ділянка за адресою вулиця Свободи, 44, місто Гайворон, площа ділянки 13 сотих гектара. Так, це ділянка присадибна.
Суть питання передачі ділянки в оренду, я так розумію, в зв'язку з тим, що право на безоплатну приватизацію використано раніше. Так. Нерухоме майно ж є будинок. Так? Є, вони власники. Голосуємо. Хто за, чи всі за. Наступний розділ 3 про передачу власність присадибних земельних ділянок. Заявник Герун Олег Антонович, адреса ділянки вулиця Шкільна, 5, міста Гайворон, площа 10 сотих. Можливо передати ділянку у власність. Хто за те, щоб передати ділянку у власність? Голосуємо. За. Так, заявник Білозор Павло Володимирович, адреса ділянки вулиця Незалежності, 87, місто Гайворон. Площа ділянки 10 сотих. Рекомендація комісії, можливо передати земельну ділянку у власність. Хто за? Голосуємо. Заявник Заболотна Віра Іллівна, адреса ділянки вулиця Верхня, 56, село Казачі, площа ділянки 25 сотих. Рекомендація комісії, можливо передати земельну ділянку у власність. Голосуємо, хто за те, щоб передати. Заявник Дмитрик Надія Володимирівна, адреса ділянки вулиця Незалежності, 6, село Долинівка, площа ділянки 25 сотих. Рекомендація комісії, можливо передати земельну ділянку у власність. Хто за таку рекомендацію? Голосуємо за. Заявник Малюта Зоня. Помилки нема. Малюта Зоня Дмитрівна. Адреса ділянки вулиця Бойова, 38, село Тополі. Площа 25 сотих.
Нерівна
Рекомендація комісії передати земельну ділянку у власність. Голосуємо, хто за. Заявник Таранюк Леонід Пилипович, адреса ділянки провулок Балтівський, 5, Гайворон, площа ділянки 858 квадратних метрів. Рекомендація комісії, можливо передати земельну ділянку у власність. Голосуємо, хто за таку рекомендацію.
За.
За всі питання проекту денного нашого засідання вичерпано. Передаю слово голові комісії.
Дякую за увагу.
Всім гарного дня.